Україну атакувала нова магнітна буря. Її потужність раптово зросла до майже 7 балів. Про це повідомляє meteoagent. Попередня магнітна буря закінчилася 20 листопада на рівні 3 балів. Очікувалося, що після цього вона закінчиться, але раптово країну атакувала нова буря і вдарила відразу з майже 7-бальною потужністю. 22 листопада її сила знизилася до 4 балів. Наступного дня вона впала до 3 балів і протримається на такому рівні до 27 листопада включно. Однак розслаблятися ще зарано, адже вже 30 листопада країну атакує нова буря. За даними Метеопрог, за останні 24 години на сонці відбулося 5 спалахів класу С. Під час магнітних бурь у людей можуть виникати такі негативні симптоми, як головний біль, запаморочення, нудота та біль у серці, слабкість і сонливість, біль у спині та суглобах, підвищений тиск, а також загострення хронічних захворювань. Щоб звести до мінімуму негативний вплив бурі, дотримуйтеся правил здорового способу життя під час бурі та за кілька днів до неї. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.